Усім привіт, друзі, ви на каналі Зомбі Майнкрафт. Ні, не Зомбі Майнкрафт, Зомбі Плей, тобто. І сьогодні Aror буде проводити відео на цьому каналі. М, Як сказати, буде проводити, так, так. І дивіться, і зараз я вам хочу показати, м, куди в- мій, що з моїм будинком. Який мій будинок? Який мій будинок? М, Тут в мене отака штука, ну, все таке. Також в мене є. М, Треба скіпнути нікш. Жуп. Сід на цей світ буде в описі. Просто я такий літаю, літаю, бачу село, прилітаю, бачу будинок в землі прям. Тут у мене грядки, тут водичка. Ось це в мене все так, отак гарно, гарно. Так, мені лінь це робити. <coughs> Ну, я роблю отак. Сьогодні ми будемо з вами робити продовження до мого будинку. І знаєте як? Дивіться, коротше, ми тут <clears throat> ставимо так. Ми просто всю стіну так виламуємо. <clears throat> Давайте її розламаємо. <clears throat> Тут буде сходинка. А тут буде прохід. Давайте зробимо перехід. Такий типу. А зараз нам головне, що тут просто усі дірочки були заповнені. Ось саме такого флюф-флюф. Давай! Привіт, селян. Привіт. М, На цьому каналі, я знаю, відео не набирає багато переглядів. Набирає багато переглядів. Але якщо це б було відео на каналі Aror, воно б набрало нас так багато переглядів. О! М, На каналі Aror завжди відео набага- набирають майже завжди багато переглядів. У мене є відео навіть там, де був один перегляд. Один, друзі. Ви розумієте, наскільки це погано? Щось це кажу такий по приколу. Ні. Я знаю ваші приколи. Аж, як же це мене бісить. Цей факел. А що взагалі тут двері встановив? Ось такий в нас прикольний перехід між будинками получився. Давайте зробимо підлогу тут з таких дошок. <coughs> Ой, що я роблю? О, тепер буде добре. Все. Так. Такий перехід у нас получився. Що я беру?
Такий перехід. Тут у нас буде ковальський стіл стояти. Тут у нас що? Нічого. Давайте ж все зламаємо. От тільки що робить той місце займає. Що, що сталося? А. Добре. Добре, добре, добре. Он тако. Це наш будинок тепер буде. Наш любий. Тут буде все вільно. Чому тут дах такий низький? Ясно. Друзі. Тут я хочу зробити ще одну пасхалку. Дивіться, друзі, саме яку. Коротше, дивіться. Давайте ось раз, отак, до самого верху прямо. Звідси, звідси і звідси, дивіться. Ми залазимо, тут ліжко ламаємо. Воно не потрібне. Як же воно мене бісить, коли воно ще в очі світить. Добре. Залізаємо. Тут усе просто ламаємо, бо цю кімнату я хочу дуже жорстко переробити. Як вам сказати? Реально переробити дуже сильно. Ясно? Добре. Ви зрозуміли? Що я роблю тепер? Я беру дошки. Не питайте, як я це включив. То, що ви зараз бачите. І прокладаю. Дивіться, я беру дошки і прокладаю отак шлях. Дивіться докуди. Дивіться, що ми робимо. Дивіться, ми докопуємось до цього бревна і ламаємо, аж поки не дійдемо сюди. Тут ми ставимо одну дошку. Далі, що ми робимо тут? Далі, тобто далі, як ви мене зрозуміли, надіюсь. <coughs> Вибачте. Дивіться, далі що ми робимо? Ну, тобто ми, ми отак обкопуємо навколо. І тут все виставляємо з дошок. Тобто це будинок на дереві. Аж поки не дійдемо до сюди. Далі беремо листя. І отак оббудовуємо. Далі що ми робимо?
Ми отут робимо дашок. Це типу буде в нас міні-будиночок на дереві. Такий дашок у нас вийшов. Ламаємо це. Ламаємо це, ламаємо це, ламаємо це. Так, все, дах зроблений. Надіюсь, я нічого не пропустив, друзі. Що тут сталося? Я тут тільки що ставив, типу. Я ж тут став, куди воно все пропало? Тут теж пропало. І тут пропало. Ні, це якось якась аномалія. Добре, тепер беремо біле скло. Оставляємо його отак по периметру. Ти ще довго будеш пропадати? Виставляємо, виставляємо, виставляємо. Отак по периметру, щоб милуватись красивим краєвидом нашого з вами так званого села. Що ми робимо? То ви вже дістали! Що ми робимо далі? <clears throat> Як то ми робимо вхід? Так, друзі, вам не почулось, ми робимо вхід. Тобто не робимо. Чекайте, друзі. Мої. <clears throat> Дивіться, друзі, розумійте мене просто. Ми беремо зараз просто. Так. О! Що тут твориться? Що воно все пропадає? Мені його ще довго підставляти. Так, представляємо. Так, ні. То що то листя облітає всюди? Ну хоч колись перестане це робити? Ні, сказав хтось. Так, друзі, що я тепер хочу зробити? Я беру драбинку, проходжу сюди. І отак по всьому периметру її виставляю. Такий будиночок у нас прикольний вийшов. Що ми робимо далі? Тут ми ставимо так зване, так зване ліжко. Далі ми ставимо, тобто робимо дуже затишно. Далі ми ставимо верстак, верстак пічку, ну і як же ж без скрині.
Верстак та пічка. Пічку ми ставимо з боку ліжка. А тут закриваємо. Отак. Вітаю, у нас вийшов дуже гарний будиночок. А на цьому ми не закінчуємо. Тут ми виставляємо таку скриню, яку можна відкрити в будь-який момент. Ось так у нас вийшло. Але на, і на цьому ми не зупиняємо. Ми беремо мій улюблений колір. І хочу вам сказати, хочу вам сказати правду, я дуже реально ненавиджу яскраві кольори. Я їх коротше уникаю. Коротше. Дивіться. Ось такий міні-дім в нас вийшов. Можемо ще отак бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ого. <coughs> Навіть я звук, як ми по ньому ходимо. Але, друзі, як я би модернізував наш будиночок ще. Дивіться, друзі, це взагалі виглядає нелегально. Тоді пропоную зробити більше місця. От саме отут. Отак. Це ми ламаємо. Це ми теж ламаємо. Ставимо тут. І вже тепер оце. Далі ламаємо таке. Далі ми вибудовуємо отак, щось таке. Звісно, ми це робимо в стилі села. Ми не закінчуємо, але впевнено будуємо. Далі ми беремо люк. Люк. Так ставимо. І отак. Далі беремо скляну панель і робимо отак. І вітаю, готово. Дивіться, друзі, що тепер? Що я роблю тепер? Бачите? Тут пусто. В цьому місці я зроблю підлогу з нашої так званої дошки. Ой-ой-ой. Ставимо сюди ще один столик зачарування. Тут, друзі, ви не помилилися. Тут в мене є ще, ще буде другий стіл столик зачарування, на якому я буду щось чарувати. Зачарувати, тобто. Буду тут зачаровувати. І отак в нас вийшло, друзі. А на цьому всім па-па!